Добрий день усім! Сьогодні я назбирала на городі отаких от великих огірків, такі кабачками називаємо їх. Такі, бачите, здоровенні. Але вже така пора, що вони скоро вже проходять, ті огірки, в нас вже вересень. І просто шкода, що вони пропадуть. В салаті ми їх стільки не з'їмо на кожен день. Я от хочу закрити такі огірочки ще в банки, зробити такі огірочки по-польськи. Зараз буду їх різати і покажу вам, на які кусочки я ріжу і що я буду з ними робити. Ну, ось мої огірки, оці величезні, вже порізані на кусочки. Мені довелося повідрізати в них оце насіння з середини, і отакі в мене вийшли кусочки. Зараз я буду їх заправляти різними приправами. А зараз я буду робити до огірочків своїх заправку, маринад такий. Нам для цього треба пів стакана 250-грамового водички. Ось тут в мене я набрала. Так, нам треба пів стакана цукру, теж 250-грамового. Сюди всипаємо. Нам треба 2 столові ложки солі, але без гірки. От такі. Одна, друга. Нам треба 6 столових ложок уксусу 9%. Тут в мене вже поміряно, і я просто вливаю сюди в мисочку. Так, і нам треба пів стакана олії. Олія соняшникова в мене рафінована. Так. Тепер нам сюди так само треба всипати пів ложки чорного меленого перцю і 1 столову ложку чеснику, пропущеного через чеснокодавку. Так. Так, маринад мій вже майже готовий. Цукор і сіль в ньому вже розчинилися. А якщо навіть трошки щось і не розчинилося, це не страшно. Зараз я цим маринадом залю огірочки, заливаю їх.
Так, і тепер треба нам їх перемішати гарненько, вимішати. І залишаємо їх приблизно на 2 годинки для того, щоб огірки пустили сік. Як вони пустять сік, то тоді ми будемо накладати їх в банки. Ось такі. Огірки достатньо пустили соку, постояли 2 години і зараз я їх накладати буду в банки. От скільки соку в них вже. Зараз накладаю баночки. А зараз мої наповнені баночки я буду ставити варитися. В кастрюльку постелю рушничок, наливаю води, щоб вода покрила отак от баночки. Накриваю кришечками, не закручую, накриваю просто кришечками. І буду варити їх від моменту закипання маринаду в баночці 10 хвилинок. І тоді буду закручувати. Я їх от зараз спробувала, вони дуже смачні на смак. І це дуже гарний варіант для огірків, які вже перерощі, для великих, можна сказати, як насінників. Получилися дуже смачні огірочки. Ну, ось мої огірочки по-польськи. Получилися дуже гарненькі. Получилося в мене 5 півлітрових баночок. Раджу попробувати такий рецептик, вам дуже смачні, з перчиком, пікантні, не дуже гострі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і кому сподобалось, ставте пальчики вверх. Дякую всім за увагу.